Є найбільша по території європейська країна з величезним ресурсом, сотнями фабрик і заводів, з 5 атомними станціями, з річками, з виходом до моря, з перфектним географічним розташуванням, працьовитими людьми. І от ми хочемо, щоб от просто так ніхто не чіпав. Тільки тому, що в нас великий банер. Розумієте? В світі, де є голод, перенаселення країн, сотні мільйонів людей живуть в місцях, де не дуже придатно для, будемо відверті, для життя людини. І от маючи такий величезний шматок на цій планеті, благодатної землі, з гарним кліматом, з ресурсом, і ми такі, лишіть нас спокою, окей? Ну, ми просто так сказали. Ми, звичайно, віддамо свої стратегічні бомбардувальники потенційному ворогу або розпиляємо на металолом. Ми віддамо ракети, ми відмовимось, там, віддамо під тиском ядерну зброю. У нас немає зброї особливо, ми не хочемо воювати. Тепер ви точно від'їбетесь від нас? <laughs> Це наївно. Ми, якщо хочемо вижити, жити на цій землі, щоб сюди не прийшли ворожі племена, які заберуть цей ресурс, як і тисячі років тому, любити – це захищати. Ми маємо його захистити.